Привіт-привіт! Ну що, нарешті я добралась до самого смачного тортика, це Наполеон. І сьогодні я приготую вам Наполеон на тридцять два коржа. Не лякайтеся, все дуже просто, катаються вони легко, робити все дуже просто. Крем ми зробимо з вами обичний заварний, як повинно бути в Наполеоні. Що нам потрібно? Беремо діжу нашого міксера, ставимо насадку крюк. Якщо у вас немає міксера, тоді можна будь-яким міксером, можна і руками вимісити, це не питання. Так, і сюди ми додаємо двісті грамів розтопленого маргарину. Виливаємо, і я знову забула лопатку. Взяла лопатку. Так, я розтоплюю і охолоджую маргарин не гарячим. Так, все. Тепер сюди я додаю одне яйце. Я додаю всі грамовки, я вам в описі під відео залишу. Одну столову ложку цукру. Сюди я додаю один стакан молока або двісті п'ятдесят мілілітрів. Сюди я додаю п'ятсот грамів борошна. Все змішую, все зразу. І на борошно я е, відміряла пів чайної ложки е, соди. І в мене є така бутилочка з оцтом. Ми нашу соду погасимо. Єсть. Всю цю суміш ми ставимо в комбайн і вимішуємо. Вимісили наше тісто, знімаємо, дивимось. Я покажу, як воно виглядає. Воно зараз таке дуже-дуже м'яке і жидкувате. Ну, як, зараз ви побачите. Дивіться. Ось так воно виглядає, бачите? Але тепер ми беремо плівку і все це тісто викладаємо в кульочок або в плівку і відправляємо в холодильник. Ну, на дві-три години, можна на ніч, без різниці, можна, зали... можна заздалегідь е, зробити це тісто, відправити в холодильник, воно таке маслянисте.
А, тому його буде легко випікати, і воно дуже смачне. Ой, ви побачите, ви повинні це спробувати. Це дуже смачно. Все, залишаємо, відправляємо в холодильник десь на дві-три години, потім зустрінемось. Поки наше тісто е, холоне в холодильнику, ми зробимо з вами звичайний заварний крем, як я його роблю на цей Наполеон. Я його роблю на два з половиною літри молока, тому що я не люблю економити, я люблю, коли Наполеон такий, е, ну, більш крем, а не Наполеон, і трошки коржів. Так воно і вийде. Хоча вони пропітаються, там не буде, ну, ви побачите. Так, тому я наливаю в каструлю. А, тут у мене галон два літри. І ще пів літра додам другого. Молоко я налила. Тепер ми беремо шість жовтків. А, я взяла сім, тому що там койде були невеликі жовточки, тому я взяла сім штук. Це без різниці. Тепер сюди всипаю чотириста грамів цукру. Сюди я додаю п'ять столових ложок кукурудзяного крохмалю. Єсть. Перемішую. Я не збиваю. В цьому варіанті я не збиваю, тому що ну, не бачу сенсу в цьому. Все перемішали. Щоб легше було нам перемішати, я додам трошки молока. Наше молочко закипіло. Тепер вливаю нашу суміш яйця, цукру, кукурудзяного крохмалю. І трошки я розжижила його, додавши молока з цієї ж кастрюльки. І вливаю сюди нашу суміш. Тепер зменшуємо вогонь і варимо до загустіння. Контролюємо, щоб не приставало до е, дна, не прихвачувалось. Ще я додам, от в цьому е, варіанті заварного крему, я додам ванільку. У мене ванільний порошок. Ви можете додати е, будь-що, хоч цукор, хоч есенцію, без різниці. І уварюємо наш кремчик до закипання. Наш крем готовий, він заварився. І тепер я можна залишити в кастрюльки, а можна перелити в е, миску будь-яку і залишити до повного застива, застигання, накривши плівкою.
Не влазе? Ладно. Багато. Бачите, який він жидкий. Це ми з'їмо, якщо що. Або я добавлю. Він жидкуватий, але нам потрібно його залишити до повного застигання, десь на чотири-п'ять годин, поки він не стане холодний. Він не буде такий дуже-дуже густий, він буде е, ніжним. І акцентую увагу, в цьому рецепті Наполеона, будь ласка, не додавайте в, сюди вершкове масло, інакше тоді коржі ці не, так не пропітаються, як потрібно. Тому ось вам крем, нема тут молоко, жовтки, цукор, все, більш нічого такого тут немає. Все, накриваємо плівкою в контакт і ставимо до охолоджуватися. Моє тісто простояло ніч в холодильнику. Дивіться, ви пам'ятаєте, воно таке було жидкувате, а тепер воно чудове. І ділимо його на тридцять дві частини. Бажано рівних, ну, як можна через ваги. Воно таке маслянисте. Так. Я поділила тісто на чотири частини рівні. І тепер так удобніше. І тепер я ділю кожну ковбаску на вісім штучок. І у нас буде тридцять дві штучки загалом. Ось така ціла купка тіста у нас вийшла. Тепер ми її закриваємо е, харчовою плівкою, щоб не завітрювалося. Ставимо в холодильник і по мірі розкачування тіста ми будемо діставати з холодильника. Беремо шматочок тіста. Тепер беремо два листочки пергаменту. Діаметр повинен бути мінімум двадцять сантиметрів, тому що цей, ця рецептура розрахована на тридцять два коржі діаметру коржів двадцять сантиметрів. Що ми робимо? Ми кладемо наш, наш шматочок тіста на пергамент, прикриваємо другим листочком пергаменту. Тепер ми розрівняли і беремо ось таку е, качалочку, можна будь-чим, головне, щоб воно було пряме, е, не криве, не занижене до країв, тому що нам потрібний рівненький корж. І ось таким чином, точно так же, як ми розрівнювали Викатували коржі пісочного тіста для тартів. Ось таким чином ми розкатуємо наші коржики. І ось так, бачите, як я роблю? Я періодично провертаю, і тоді вони будуть кругленькі, рівненькі. Можна перевернути і з іншої сторони зробити те ж саме. І поступово витягуєте тісто до діаметру ось двадцять сантиметрів. Щоб вас не втомлювати і швидше це все було. Ось я вам покажу. Я розкатала приблизний діаметр. Далі, що ми робимо? Ми знімаємо верхню частину нашого пергаменту і вкладаємо наше тісто на деко і ставимо в духовку, розігріту до двохсот градусів, режим верх-низ на п'ять-десять хвилин до золотистого кольору. Все. І таким чином випікаємо всі наші коржі. Я випекла всі коржі, всі тридцять два. Зайняло це десь дві години. Якщо в два противня, в два дека, то буде набагато швидше. І я залишила показати вам, що можна заздалегідь викатати всі коржі, перестелити, залишити на пергаменті, в холодильнику тримати, а потім можна випікати. Точно так же можна заздалегідь заготувати тісто, в холодильнику тримати, можна і заморозити. Тому цей е, торт Наполеон е, дуже актуальний в теперішні часи України. <laughs> Так, тепер ось, дивіться, я показую, він зовсім не прилипає. Ось такі коржі у нас тоненькі виходять. Вони хрусткі, чудові, тоненькі. І що ми робимо? Ну, потім буду ламати, ви побачите, вони такі тонесенькі, тонесенькі. Тепер ми беремо форму, я буду через кільце, і беремо наш крем і починаємо перемазувати наші коржі кремом. Я дістала наш крем і я вирішила вкладати наш торт Наполеон відразу на тарілку, тому що ми це для себе робимо і це ми з'їмо, тому не буду підложки витрачати. Так, дивіться, стосовно крему, мені здалося, що він трошки жидкуватий, тому а, можна додати або п'ять столових ложок з горкою а, крохмалю, тому що я міряла такими у мене черпачки маленькі, а, тому дивіться, По консистенції варто додати п'ять гарних столових ложок кукурудзяного крохмалю в крем. І все буде ок. Масло ми сюди ж не додавали, нагадую. Так, ну що, давайте збирати наш торт. Тут нічого простого, на дно нічого важкого. На дно я трошечки налью нашого кремчику і кладемо наш перший коржик. Я взяла роз'ємну форму, роздвижну форму для того, щоб потім її зжати, щоб він був красивий. От і все. І тепер беремо, ну, на глаз, так, щоб нам вистачило по дві столові ложки крему, можна навіть навіть три столові ложки крему на кожен коржик. І так перекладаємо всі, ну не тридцять два, а тридцять коржів. Чому? Тому що два коржика ми залишимо на обсипку. Поїхали! Наш останній коржик. Так, все. Тут можна е, взагалі трошечки придавити, але, ну, я думаю, не потрібно, воно все одно уляжеться, е, пропітається так, як нам потрібно. Він зменшиться практично в два рази. А, домазуємо гарненько, піджимаємо кільце. Зараз покажу. Так, все. Дивіться, скільки крему в мене залишилось. Бачите, не так багато. Ну, тут не вгадаєш. Так, тепер я трошечки зажму наше кільце. Все. І в такому стані залиша... ставимо в холодильник і залишаю десь на ніч для того, щоб наш Наполеон гарненько пропітався. Ну що, наш торт простояв ніч в холодильнику і пропоную зануритися в буденне життя українського села в межах відсутності електрики. Я навіть думаю, А чому б не зробити рубрику «Життя в Україні без електрики» і готування, приготування десертів без електрики? Як гадаєте, цікаво буде? Якщо цікаво, напишіть мені в коментарях. Так, що ми робимо? Дивіться, бачите, як він пропитався? Тепер для того, щоб його підрівняти, я хочу трошки його прижати. Так, вітер. Зараз ми його підрівняємо. Бачите, як він розмок? Це шедевральний торт. Взагалі-то можна його діставати періодично і або що якийсь груз поставити а, на торт, і щоб він рівномірно а, розмокав. Ну, ми зараз його підправимо і все буде добре. Так, тепер знімаємо наше кільце. Побачимо, що там буде. Так, тут навіть можна ножем. Зараз я візьму ніж. Взяла ніж і трошечки допоможу. Ой, ви не уявляєте, який він смачний. Так, його трошечки, ну, мутотно <laughs> його робити за рахунок коржів, випікання, викатування. Але це шедевр, який вартий того, щоб його хоча б один раз зробити. Дивіться, яка краса. От тому я кажу, що крем, до речі, нормальний. Не потрібно його дуже загущувати, щоб наші коржі були чудові, гарно пропиталися. Так, тепер для того, щоб нам е, прилипло хорошо наша посипка, я трошки змащу ще нашим кремчиком, залишком нашого крему. І посипаємо крихтою. Крихту теж роблю без електрики. Зараз ми її з вами зробимо. Так, ну тут все добре. Так, зробимо нашу крихту. Я взяла зіп-пакет, поламала наші коржики і ось так качалочкою викатаємо, подрібнемо. Думала, думала, як ізмільчить буде на українській мові. Згадала. Ні, я вже досить добре розмовляю українською мовою.
Тому хто мені пише в коментарях, що щось не так, вибачайте, але вже російською я розмовляти не буду. О, дивіться, яка краса! Все можливо, все чудово, навіть краще, ніж в комбайні. Подрібнили нашу посипку, беремо наш тортик. Тепер відкриваємо і посипаємо прямо. Нам же ще в цих реаліях потрібно думати, щоб менше посуду було. Тому, а до речі, це чудова ідея навіть тим, хто а, полюбляє а, десь, а, як буде на українській, путешествувати. Забула. О, дивіться, який красивий Наполеон. Так, ну і, звісно, ми притрусимо бока. Я хочу, щоб ви побачили, яка вага нашого тортика. Тому я беру е, підставочку, щоб видно було мені цифри, і тарілку е, точно таку ж, на якій у нас тортик. Тепер ми обнуляємо все це. Так, обнулили. І ставимо нашу, наш тортик. Так, дивимося, два кілограма п'ятсот вісімдесят шість грамів. Я не знаю, побачите ви так. Ось, бачите? Мабуть, видно. Да. два п'ятсот шістдесят два кілограма. Два з половиною кілограма наш тортик. І настав момент істини – розріз. А, чесно кажучи, я вже почала його розрізати, а потім згадала, що я його не сфотографувала. Ну як же я могла його ціляком не сфотографувати? Тому розрізаю, потім ось, бачите, <laughs> я тут розрізала. Так, ну я його не діставала. Так, ну що? Ой, дивіться. Ви тільки подивіться, яка це краса. А смакота. Так, зараз я відправляю. Так, на тарілочку. Серветочка. Дивіться, яка це красота, ляпота. Боже, у мене всі домашні. М. О!
Це саме, вони завжди, я його, ой, серветки літають. А, завжди його відтягую приготування, тому що, ну, <laughs> ніколи. Але ж, ви тільки подивіться. Ви подивіться, яка це тут багато слоїв і не потрібно нам слойоного тіста. Це просто шедевр. Це торт Наполеон на мільйон доларів. Ну що, спробую? М-м, ви не уявляєте, що це. Чесно, раджу. Не пошкодуйте ні секунди. Ви потім мені ще напишете в коментарях, який це самий смачний торт. Ну що, на сьогодні я з вами прощаюсь. Пишіть в коментарі. А, чекаю, дивіться. Ну, це, це вообще. А, що вам сподобалось, не сподобалось, як вам моя ідея стосовно м, приготування без електроенергії? <laughs> Це буде досить цікаво. Я так гадаю. Ну, варто спробувати. А на сьогодні все. До зустрічі. Люблю вас. Пока-пока!